Коаліція «Житомирщина 1325» провела перше публічне звітування своєї діяльності. Підсумки підбивали в просторі «Вільна» 5 квітня за участю органів місцевого самоврядування, учасників коаліції, місцевих депутаток та органів влади. Голова громадської організації «Паритет» та коаліція «Житомирщина 1325» Наталія Тарасенко розповідає, говорили не лише про успіхи, а й про подальші перспективи.
Головна ключова ідея наша – це в тому, щоб впроваджувати більш системні зміни, які стосуються безпеки для різних груп дівчат і жінок, хлопців і чоловіків в межах порядку денного 1325. Це таке, скажімо, перше публічне наше звітування, і за 2023 рік ми змогли залучити кошти і реалізувати більше ніж 5 проєктів, спрямованих на підвищення безпеки. І тому для нас це дуже важливо, скажімо, в цьому році продовжувати ті напрацювання, які вже маємо, і разом з тим масштабувати нашу діяльність. А друга частина нашого заходу, вона присвячена темі відзначення 140-річчя жіночого руху в Україні. В цьому році це така велика визначна подія, і ми будемо говорити про те, чому тривалий час значна частина жінок, як незламних постатей, залишалася невидимою, як робити так, щоб повертати їм видимість, і, зокрема, які заходи в рамках всеукраїнської кампанії передбачаються в межах відзначення 140-річчя жіночого руху.
В рамках діяльності коаліції з громадськими організаціями у просторі «Вільна» в січні цього року було створено безпекове середовище для жінок, простір діалогу та розвитку, який кожен може забронювати у потрібний час.
Він працює задля якихось індивідуальних консультацій або тоді, коли треба попрацювати з невеликою кількістю людей. Це можуть бути як жінки, які постраждалі від домашнього насильства, або загалом, які потребують якогось кризового такого термінового втручання. І якраз цей простір дає можливість їм тут задовольнити свою потребу. Разом з тим, цей простір теж, коли він вільний, він може використовуватися як такий міні-коворкінг, якщо треба десь годинку-дві попрацювати в тихій обстановці, в центрі міста. Це хороший простір, де дівчина чи жінка може себе теж почувати в безпеці, мати можливості задовольнити свої потреби. Ну і загалом тут практика показує, що тут можуть відбуватися і деякі заходи, які розраховані десь до 10 осіб на невеликі групи, але які стосуються там освіти, просвіти чи того самого ж консультування. Завдяки тому, що в рамках проекту було не тільки там відремонтовано, закуплено меблі, але ми так само подбали про можливі блекаути. Це приміщення має своє кофло, тому воно може працювати в ситуації, якщо відключення світла може бути.
Коаліція «Житомирщина 1325» об'єднала навколо себе органів влади, депутатський корпус, громадські організації задля створення та покращення безпеки в Житомирській територіальній громаді.
Завдяки участі у коаліції Житомирщина 1325 «Жінки, мир, безпека» Я, як депутатка Житомирської міської ради і голова депутатської групи «Рівні можливості», мала можливість взяти участь у проведенні аудитів безпеки території, до якої долучились і депутатки нашої групи. І ми провели аудит на двох локаціях – це Мистецькі ворота і Замкова гора, з метою виявлення і озвучення, зокрема жінками і дівчатами, прогалин у проектах, які заважають відчуттю безпеки в конкретному місті за конкретним маршрутом на території власної територіальної громади.
Український жіночий фонд надав нам можливість підтримки фінансової, і ми зробили багато таких речей, які виявили, скажімо, під час аудитів. Ми підсилили міський культурно-спортивний центр тим, що в період блекауту вони зможуть безпечно супроводити дітей і тримати їх в центрі, допоки не заберуть батьки, закупивши ліхтарі на сонячних батареях. Ми подивилися, що в жодному відкритому просторі ми не побачили вказівників до укриттів, і ми зробили за рахунок проекту такі вказівники з QR-кодами, з посиланням на мапу укриттів. Ми ще закупили висоторіз, тому що побачили багато сухостою. І, скажімо, іноді для того, щоб це все зрізати, треба велику вишку там і так далі. Багато додаткових ресурсів, коштів.
В нашій коаліції опановується питання безпечності, безпеки для дівчат та жінок, особливо пов'язано з гендерно зумовленим насильством фізичного, психологічного та сексуального характеру, та також боротьба з гендерною рівністю. Для мене особиста роль моя важлива, так як це є підтримка, це є взаємодопомога, та також це є обмін досвідом.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.